Ми живемо в настільки насиченому інформацією глобальному світі, що надто швидко забуваємо те, що було вчора, рік, десять років назад. Але це неправильно, бо якщо ми живемо лише сьогоднішнім днем, це означає, що ми ризикуємо втратити власне майбутнє. Я вдячний долі за можливість бачити красоту Закарпаття і радість спілкування з талановитими людьми цієї прекрасної землі. Вважаю мистецьку спадщину краю, представлену, зокрема, Закарпатською школою живопису, серйозним мистецьким явищем європейського масштабу, вплив і значення якого виходять далеко поза межі Закарпаття. Даним проектом ми хочемо привернути увагу до того, що не можна забувати, і до тих, чиї справи повинні жити у наших серцях. Рекомендуємо всім знайти час і місце для спогадів, для осмислення і прийняття рішення щодо подальшої творчості і роботи. Зігхард Рашдорф, автор і меценат телепроекту, власник колекції закарпатського живопису «Родина скарбів». Це незвичайна свічка, вона запалена від сонця на знак любові і пам'яті. Свічка – символ Господа Бога, який веде нас, оберіг долі та життєвої дороги. А для художника це світло на його творчому шляху. Запалені свічки – це наша жертва за тих, хто вже не поруч. Тож нехай не гасне свічка. Художник натхненний, де ти, коханий, непримиренний, ти чуєш прохання? Змалюй свою душу і сонце, і місяць, не можу забути очей твоїх світлих. Ти бачиш і мить, і хвилину, і вічність, ти чуєш пісні і малюєш їх світ. Ти знаєш, що ти назавжди єдиний. Малюй, мій художник, хай серце горить. Малюй мої очі, як тихо, як боляче знати, що ти десь блукаєш один, одна за одною безсонні ночі, тоді як ти сам серед своїх картин.
Я рахую, що я прожила щасливе життя, бо я жила з чоловіком, який любив життя, любив людей, любив природу, найбільше над усе він любив красу.
Любив дітей, любив сім'ю. Він настільки був джентльмен, настільки прекрасно ухажував, зато, може, і поклонників багато жінок у нього було. Ми, наприклад, не було ні одної зустрічі, щоб він прийшов без квітів. Ми коли пішли, сіли на набережну, в нього виглажений платочок, він його розстеляв. Мене садив на цей платочок. Ми говорили, там спілкувалися, потім вставали, він піднімав його, складав, забирав. Він насчет цього дуже був настільки красиво ухажував, настільки все, що то не можна навіть передати. Він завжди був ще й оптимістом плюс до всього. Він казав: Ольга, не потрібно падати духом. Сьогодні так, завтра буде воно так. Інколи були такі розмови, що я кажу, от що ти не малюєш, там не продаєш, одне друге. А він каже, мої картини – це є мої діти, і я не збираюсь їх продавати. Живемо ми по цим міркам, як треба, скромно, багато нам не треба, а життя продовжується. І так у нас була гармонія, ми одне одного розуміли, підтримували, так що було все нормально. Просто шкода, що не дожив до того часу, вже внучка чотири роки є.
Василь Михайлович Гангур народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в селі Копашнево Хустського району. Після закінчення школи працював художником-оформлювачем і навчався в Ужгородському училищі прикладного мистецтва. Серед його педагогів Свида, Берец, Петкі, Демидюк. Згодом навчання на художньо-графічному факультеті Одеського державного педагогічного інституту. Викладачами з фаху були народний художник України Злочевський, а також Недошитко, Власов, Єфіменко. Вже у сорок три роки Василь Гангур став членом Національної спілки художників України. Любив Ужгород, викладав у рідному училищі, працював у художньому фонді на посаді мистецтвознавця. Нагороджений нагрудним знаком Закарпатської обласної ради, лауреат обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі в жанрі образотворчого мистецтва за дві тисячі другий рік. Готувалась документація на присвоєння Василю Гангуру звання заслуженого художника України.
Він займався акварелью, пастелью, багато малював олією і віртуозно володів цими техніками. Віртуозно. Я надзвичайно радий, що можу щось тепле слово сказати. Багато років ми з ним попрацювали членами правління в спілки художників, де він очолював графічну секцію. І я можу сказати, що це якраз була дуже плідна робота цієї графічної секції. Тому що він організував дуже багато виставок вперше, як графіка виставлялася, він то зробив, відпускав каталоги. Я пам'ятаю такий прекрасний весняний пленер у Жденієві, де ми багато разів малювали.
І то був весняний пленер, це були крокуси фіолетові. Він дуже любить цей колір фіолетовий. І ми там, я пам'ятаю, мені було шістдесят років, він мені подарував фотографію, де ми лежимо у цих крокусах. Він був надзвичайно такої доброї душі, веселої вдачі.
Художник інколи завжди шукає якийсь підтекст, що ж, що ж між рядками написати, тому що гарний пейзаж у нас вже є. В його цих останніх роботах, котрі він робив і графічні, і такі, ми бачимо, що він шукав не просто пейзаж з деревами, там, з річкою, а почав шукати якусь мелодику, пісню, ну, як кажуть, пісню Карпат, пісню з нашого краю, мелодійність, якусь кольорову таку, ну, то як подивимося, ну, це, та робота, що у нас рядом, це є, це практично фортепіанний твір такий. Якщо би перекласти кожен мазок на музику фортепіано, це можна було би зіграти якийсь твір. Здібний музикант міг би заграти цю мелодію.
Василь Гангур був естетом в усьому – зовнішність, поведінка, мова, звички, оточення, ну і, звичайно, творчість. Прагнення до красоти ніяк не суперечило внутрішній простоті і порядності, адже художник повинен бути вірним мистецтву будь-де і за будь-яких умов. Василь Гангур був художником не тільки за професією, але й за способом мислення, і за філософією життя.
Дійсно, це була людина надзвичайно комунікабельна, людяна, щира, дуже щирий чоловік був. Він ніколи не міг щось піти наперекор своїй совісті, збрехати, когось підвести. Він був дуже абсолютно е, пунктуальний і педантичний. Ходив усе в краватці, піджак, так все чистенький, туфлі наполіровані. Дуже педантичний був. І то, і то в роботах видно. Всі, бачите, от і в майстерні роботи всі оформлені.
Головне для художника, щоб він жив у тому мистецтві, радувався. Він був багатою людиною, тим, що він в навколишньому бачив красу. І він в цій красоті жив і працював з гарним чимось, з естетичним. Тому що інколи є і мистецтво таке від протилежного. Ну, є такі абсурди, всякі такі речі. Він міг би бути модельєром, можливо, бо інколи в ті радянські часи не було де купити просто щось таке для художника цікаве. Так він собі сам проєктував. Я бачив проекти, ті він замовляв потім. Йому шили той костюмчик, і він виглядав так фешак.
Це той випадок, коли людина мала що сказати і вміла це зробити власною мовою. Це великий філософ у мистецтві, який умів мислити категоріями, розвивати кілька тематичних ліній. Так говорять про художника Василя Гангура його друзі і колеги.
З кожним етапом він додавав творчості більше, більше якоїсь такої жилки І акварель допомогла в цьому, що там десь є розмиви, є каплі, елемент випадковості такий був в роботах. Потім він вже е, прийшов до тих наполовину абстрактних таких робіт, але е, це далося йому. Чому він прийшов? Тому що він перелопатив, великий труд зробив, перелопатив всі напрямки, і те йому подобалося, і те, але він себе шукав до, до останньої хвилини, шукав, що ж зробити, як. І у тому великому труді, що він зробив, він вже знайшов був дорогу, і виставка ж остання була така, ну, знайшов себе, вже можемо відрізнити, що це Гангур, це роботи Гангура.
Я думаю, що він займав гідне місце у Закарпатській школі живопису. І не тільки, а й його знали добре і в Києві, він робив виставки. Він, якщо б він, на жаль, не пішов від нас, то е, він би був вже заслуженим художником, тому що подавали документи на, іменно на його звання, але, ну, на жаль, на жаль, він від нас пішов.
Стиль Василя Гангура, інтегруючи різні методи, характеризується цілісністю, монолітністю і творчою близькістю із рідною землею – Закарпаттям. В створенні образів митець намагався відшукати гармонію правди і красоти. Власне, саме до гармонії він прагнув і у повсякденності. Мабуть, тому його роботи наповнили спокоєм і натхненністю не одну оселю, і не тільки на Закарпатті, але й в інших регіонах України, і навіть на інших континентах. Роботи «Біле місто», «Проникнення», «Осіння рапсодія», «Музика», «Інтимність». Це якраз той щасливий випадок, коли і композиція, і гра кольорів, і настрій, і навіть назва полотна, зливаючись у мистецькому витворі, випромінюють певну енергетику, якою так хочеться наповнити все довкола себе.
В мастерскую этого знаменитого художника из Карпат. Да. И мы убедились, что он видит и видел мир своими глазами и своим мастерством, ну, очень своеобразно отобразил это. Картины в таком же виде другого не создает. Это мне очень по душе, очень сильно нравится, потому что это связано с природой, связано именно э, с Карпатами, разными э, времени года, природа э, в постоянном изменении, и цветовая гамма такая разная. И это мне э, тоже сильно нравится, поэтому э, в моей коллекции это очень ценное дополнение. Искусство вечно только тогда, если есть память. Если все в обществе помнят, что До нас были люди, которые тоже работали, творили, и их опыт, их жизненный путь надо вспомнить. Только тогда мы знаем откуда и знаем чуть-чуть, куда это дальше идет.
Свого часу Оноре де Бальзак сказав: «Мистецтво – це релігія, де є свої жерці, а відповідно і свої жертви. Саме у мистецтві і храм митця, і та його найсокровенніша молитва, і та енергія, яку хоче донести людям. Картини – це також діти художника, це частинки його душі, які живуть по всьому світу, мають свої історії та долі». Василь Михайлович Гангур був щасливим батьком щасливих дітей.
Я його просто настільки любив, що тільки відкривалися двері, я біг, вішався йому на, на плечі, радів. Коли був малий, дуже хотів, щоб мене, ну це може трошки таке більш е, особисте, але дуже, дуже любив, коли він мене купає. Тому що він: давай, Діма, я тобі намилю голову, давай так все акуратно, мама більш вона так. Я почав там капризничати, вредничати, воду вимила, це все. А батько ні, він більш так зі мною домовлявся, там, давай, Дімчик, я тобі помию голову, там розказав мені якусь казочку, ну, задурив дитину, а мені що треба? Я послухав, все, і, і так от, іменно от такі спогади хороші завжди, коли я щось не хотів там їсти або ще щось там вреднічав, він на, починав мені там на кухні розказувати, давай ти з'їш, і ми підемо в гості до капустяного короля. Ну, якби, і, і починав мені розказувати от таке різне, я слухав, слухав, ну і ложечку за ложечку, і я то з'їв, а потім, тату, тату, а коли ж ми підемо до цього капустяного короля? Ну, каже, ну як, ми ж у нього були, ти ж вже з'їв всю капусту, от ми вже в нього побували. І от такі от мелочі, мелочі, але спогади лишилися до сих пір, якби.
Я дуже вдячний йому і мамі, що вони мене навчили гарної літературної української мови. І це завдяки татові, що він мені привив цю любов до культури, до рідного краю, до історії, до мистецтва, до книжки в першу чергу. Я дуже любив читати, і це теж завдяки йому. Добре, вічне посіяв в мені це, значить, відчуття, скажімо, патріотизму, відчуття патріотизму, що я є, коротше, громадянин України. Хотів, щоб я виріс культурною, освіченою людиною, і я це буду завжди пам'ятати і намагатися це перенести і своїй доньці.
Добрі, світлі спогади і прекрасні полотна – такою є творча спадщина людини і митця Василя Гангура. Вчора, сьогодні і завтра. Його мистецтво повинно жити серед нас, бо творчий шлях митця не закінчується, допоки існує можливість торкнутися його душі, увійти в намальований ним світ.
Це не просто, але я рахую, що в мене чоловік був, я так не побоюсь сказати, може, сотні один такий, а то й більше. І мені приємно, що він лишив такий прекрасний слід, що в мене чудова сім'я була, діти. Я Ми повинна пам'ятати то і повинна то нести в люди, показувати його творчість, бо це не вихід з положення, що картини там закриті, ніхто їх не бачить. І тому, як мені не складно, як не все, дякуючи підтримці людей, таких як Зіггард, пан Зіггард, то я кажу, що людина з великої букви, бо не кожен візьметься українець. Людина з іншої країни, считайте, і підтримує мистецтво, і любить життя. Я дивлюся в «Митці Закарпаття», та то чудовий журнал. Це велика заслуга, і то останеться і внукам, і дітям, і нащадкам. Я рахую, що я мушу то робити і буду продовжувати, скільки матиму сили, здоров'я. Є в мене хлопці, будуть мені допомагати, сини теж про батька пам'ятають і все. Так що, думаю, то так треба, і іначе й бути не могло.
Василь Гангур, чудний Божий чоловік, котрого Господь одарив талантами, на всьому світі і на нашому карпатському культурному живописному небосводі явився як зірка. Але та зірка підкріплялася силою Божої благодаті. Він був віруючий, православний, наш прихожанин. Він хотів талант, даний від Бога, передати людям, державі, нації. І тим самим виконав євангельську волю, волю Господню. Всякий, хто отримує талант, має його вкласти в діло і послужити ним во славу Божу. Най Бог дасть йому світле царство, і хай його живопис буде приємний і наступним поколінням, і свідченням пред Богом, що він не напрасно просив життя, а має право надіятися на милость Господню і на нагороду у вічних обітелях Отця Небесного.
Художник натхненний, де ти, коханий, непримиренний, ти чуєш прохання? Я знаю, ти пензлика хочеш покласти, та звичка стара заважає тобі. Ти навіть до того, як трохи поспати, місце готуєш малюнкам зі снів. Відпочивай, мій коханий, мій майстер, зустрінеш завтра зрання новий день. Тобою тепер буду я піклуватись. Спи, тепер я намалюю тебе. Жив на світі художник, який був наділений даром бачити і запам'ятовувати прекрасне. Кожен його день починався з білого чистого полотна. І він просто дивився на світ, а під його пензлем мажорно і віртуозно розквітали квіти, хилились до теплої землі гори, завмирав від солов'їного соло смарагдовий ліс. Палітра подиву, ніжності, радості, життєствердження і поклоніння. Художник ніколи не полишав мольберта. Його вміння бачити красу дивувало людей. Люди, які жили поруч, дивилися на те ж саме і не бачили, що то прекрасно, аж поки художник не втілював образ побаченого на полотні.
Він був великим майстром краси, творив у стані натхнення і одержимості. Про таких кажуть, користується фарбами, але пише почуттями. Доторкаючись поглядом душі до того, що бачив, він зображував на своїх полотнах неповторну мить вічного буття. І тоді відбувалось диво, непомітна колись краса ставала явною для кожного, хто дивився на картину художника. По суті, немає ні прекрасного стилю, ні прекрасної лінії, ні прекрасного кольору. Єдина краса – це правда, що стає зримою. Такої думки дотримувались метри світового мистецтва. Закарпатська художниця, пензлик в руках якої так само творить реальну казку або ж казкову реальність, Одарка Долгош-Собко, колись сказала про Василя Гангура. Він надзвичайно загадковий, тихий і водночас бурхливий, як його улюблені карпатські струмочки, що перетікали від реалістичних акварелей до абстрактних пастельних композицій. З цим важко не погодитись. Але хочеться додати, що ця мистецька загадковість Василя Михайловича Гангура є унікальною, бо більше не існує в світі полотен, де так м'яко і так зачаровано падає сніг, або дощ, або ллється блискучий кришталь розталих у сонці ранкових зірок. Посилати світло в глибину людського серця – от призначення художника. А тому мистецтво – це і є безсмертя, це вічність гармонії, довершеності і геніальної простоти.